І саме в нашій програмі ви можете і чути, і дивитися. Ви можете також переглянути її пізніше на еф ем Галичина Аналітика на нашому YouTube-каналі. А якщо підпишетеся, то ще й зможете залишити ваші думки і коментарі, які нам дуже важливі. В цій частині говоримо з Василем Пехньом, військовим оглядачем, якого вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
От саме в ці е, хвилини дивлюся, що куди літає, що пробують спростувати. Дивлюся, атакамси пішли порціями, як сказали би на тимчасово окупованій Луганщині. І це означає, що в нас, ми не знаємо скільки, але їх достатньо, якщо ми так лупимо.
Ну, справді, тут, напевно, треба трішечки дати передісторії, що з'явилося сьогодні відео, і осінтери вже з'ясували, що відео із ударом трьох касетних атакамсів, яке відбулося на території тимчасово окупованої Луганщини, за вісімдесят п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Є такий, є таке село з чудовою назвою Кубань. Ось поблизу нього якраз і стався приліт цих трьох атакамсів. Що там розташовувалося, це окупанти влаштували свою, ну, та якби тренування там своє, так, полігон, так.
Полігон, полігон такий великий, так.
І там видно на відео на його такі великі, ну, довге, там хвилин сім чи вісім, і видно скупчення піхоти, бо вони справді як барани скупчилися до одного місця. І дуже гарно, що в той ту, в ту ділянку, скажімо так, прилетів атакамс. Якщо працюємо по піхоті, ну, дуже хочеться вірити, тому що це справді, напевно, що є прямою ознакою того, що в нас мало би, напевно, їх бути вдосталь. Я дуже хочу вірити, що це, ну, знаєте, не якісь там рішення. Хоча, з іншого боку, якщо це піхотинці, наприклад, оператори, навчання відбувається операторів безпілотників розвідувальних типу «Зала» або оператори ланцетів, можливо, то на них і трьох, і десяти атакамсів, там приблизно таке скупчення, десь людей п'ятдесят, напевно, не шкода.
Угу.
Це реально, це дуже масна ціль, якщо це оператори. Якщо це звичайні солдати, ну тут можна тоді посперечатися. Або у нас їх надто багато, або надто дурне використання. А якщо це оператори солдати,
Так, але з другої сторони нам завжди казали, що ви, ви важлива кількість, тому що якість цієї зброї нам відома. Кількість ми порівнювали, наприклад, з операцією в Іраку. Наші військові експерти вже нам навіть підраховували точні удари, які були задані, а потім ще томагавками добивали, і тільки після цього наземна операція. В цьому випадку повернемося до зброї, яку нам оце надають. Остін каже, що будемо давати стільки атакамсів, скільки зможемо. От така гарна фраза була. Це означає е, якусь велику цифру, принаймні не на таку, на яку ми сподівалися на початку року. Але вся ця зброя і весь цей е, боєкомплект є ніщо, якщо не буде кому е, ним користуватися. Ми маємо тривожні вісті на багатьох ділянках фронту, як на півдні, так і на сході, де просто кадровий голод. Де резерв?
Це цікаве питання, на яке, чесно кажучи, напевно, треба питати, треба ставити запитання нашим військово-політичному керівництву, будьмо відверті у цьому контексті, де резерв? Резерв, я собі пояснюю так, ну, давайте будемо відверті, Романе, ми з вами теж резерв. Це ж я просто проти того, аби вдягати в ефірах білі пальта і розказувати, що хтось гірший, хтось кращий, а от хтось не виконує там якісь правила, хтось...
Ні, я про підготовлений резерв, бо нам кажуть наші Збройні сили, фактично це е, мільйон. Ну, а, а от так, про що я вас запитую, це з дуже конкретних ділянок фронту бойові офіцери це підтверджують, кажуть, що буває, що ділянку в сто метрів замість взводу тримає двоє.
Ну, власне, це все в питанні проваленої мобілізації і в питанні відтягування кота за те місце, яке є доволі таки еластичним, але за яке не варто тягнути. Це в питанні, яке ми з вами обговорюємо вже останні півроку, що все ж таки закон, законопроєкти спочатку, а потім закони, які ухвалювалися, вони ухвалювалися дуже довго, що відбувалося дуже тривале і досі відбувається таке перекидання гарячої картоплі по відповідальності щодо питання мобілізації, яке вкрай неприємне по відповідальності будь-якому органу влади. Я більше скажу, чесно кажучи, зараз спробуйте отримати, як то кажуть, спікера від офіційних осіб. Я думаю, що ви з цим теж стикаєтеся, хто би зумів і захотів прокомунікувати питання, а що у нас по пункту А, Б, В, ставлячи незручні запитання насправді по мобілізацію. Мені дуже не подобається, знаєте, коли питання мобілізації обговорюють якось так обезособлено, типу, от я тут сиджу в студії, я такий красунчик, а от хтось там, хто не пішов до Т Ц К, той не красунчик. І давайте ми про нього поговоримо з кимось таким, хто так само там, наприклад, сидить в комфортних умовах, не відповідає ні за що і щось коментує. Тому я вважаю це несправедливою розмовою щодо українського народу. Я особисто був в Т Ц К в п'ятницю минулого тижня. Скажу вам так, було багато людей, хоча є люди, які з броню, є люди, які без броні, є люди, які справді прийшли оновити свої дані. Ну, тобто певний стимулюючий ефект, вже навіть цей закон, який ще не вступив в силу, він мав. Якби це було швидше, якби паралельно із цим розвивалися закони мотиваційні, які закликають іти до війська, якби норми щодо підтримки наших військовослужбовців, які перебувають на передовій, щодо їхньої оплати праці, вони теж відбувалися і ухвалювалися швидше, ну то напевно би охочих було більше. Я вважаю абсолютно, ну це вже виходить за межі, скажімо так, військової аналітики, дещо така суспільно-політична, але я вважаю абсолютно е, такою виставною, виставою, іншими словами, те, що зараз відбувається з, е, в темі з закордонним Ну, ну, я, це абсолютно неефективна витрата ресурсів держави е, на те, щоб боротися з вітряками, з людьми, які втекли за кордон або на законних підставах там перебувають.
Угу.
Ми просто створюємо розкол в суспільстві, замість того, щоб спрямовувати ресурси на, е, знаєте, на щось креативне, на те, що створює. Ми намагаємося роз'єднати.
Так, але ми бачимо, пане Василю, ми, ми з вами про це говорили і півроку про це говорили, що не можна гратися в виставу, треба робити речі. Зараз ми бачимо виставу, в якій наші дієві особи, і найкраще, як то кажуть, позитивних героїв небагато там в цій виставі, ну а спонсор вистави «Газпром», як завжди. <laughs> Так що ми бачимо, як русські підсвічуються. Давайте це залишимо вже за дужками, тому що мені здається, що навіть ті, хто не розібралися, по-моєму, вже можуть зробити висновки із цієї гри про моб-ресурс за кордоном, який верещить і матюкається по якихось консульських центрах. Тут більш важливіші речі відбуваються в нас, на наших очах, на фронті. Ми бачимо, в принципі, вже і верифіковано, і Сирський це теж підтверджує, і речники певних фронтів теж підтверджують, є певне продавлювання і просування фронтів. В основному напрямки два. Мар'їнський і Авдіївський. І тут, на жаль, якщо дивитися навіть на цей Мар'їнський напрямок, тут виникає вже певні небезпеки, зокрема для мужніх захисників Вугледару, які тримають лінію фронту вже ого-го скільки. Бо якщо їм почнуть заходити в тил, ну це трошки вже міняє драматургію Східного фронту. Чи є небезпека обвалу?
Ем, я думаю, що ні. Небезпеки обвалу як такої фронту немає. І ми бачимо, що зараз ми спостерігаємо. Те, що тактичні успіхи противника, вони поступово починають справді переростати в оперативно-тактичні. Чим відмінності між цими двома форматами? Тактичні – це коли там на рівні однієї посадки, висоти в межах існуючої лінії бойового зіткнення відбувається успіх якоїсь із сторін. Коли е, цей успіх помножується, коли він мультиплікується, е, з'являються перспективи до нарощування, от справді, як ви говорите, наприклад, там, заходу в тил Вугледару або е, охоплення, якщо дивитися північніше, Торецька з району Часового Яру і Очеретиного.
Часового Яру там.
Ось тоді це вже починає ставати оперативно-тактичні успіхи або перспективи до таких оперативно-тактичних успіхів в окупантів.
Тож звідки у вас впевнені, що цього не відбудеться? Тобто ви на щось опираєтесь?
З перемінною, у мене є якби розуміння того, що, от, наприклад, найгірша ситуація насправді де зараз? Це Авдіївський фронт. І там район такого населеного пункту Очеретине, про яке вже багато говорено, переговорено, його втрати не мало би статися, або принаймні не мало би статися так швидко.
Очеретно.
Його оборона мала тривати кілька місяців. Через недоліки в управлінні, в ротації наших бригад вже відбулося те, що відбулося. Це має бути розслідувано, мають бути притягнуті до відповідальності ті, хто ну, призвели, скажімо так, до цієї втрати. Але що ми натомість отримали? Що росіяни, маючи значний ресурс, прорвавши лінію оборони в Очеретиному там, де вони мали би проривати її місяцями, Вони не досягли, наприклад, дороги, важливої логістичної дороги на цьому напрямку між Покровськом та Костянтинівкою. Тобто, по-хорошому, якби в них були можливості проривати фронт, от в класичному розумінні цього прориву, що моторизовані частини прорвали і вже танки з'явилися в Покровську, вони би це мали реалізувати. Вони це не зреалізували. Значить, або у них у самих є проблеми з управлінням, і це дуже добре для нас, або у них немає тих ресурсів моторизованих, ну тому що піхота, вона не буде перти на сорок кілометрів, знаєте, робити прорив. Або ще якісь є фактори, які зіграли проти противника. Тобто ми говоримо про те, що триває таке поступове продавлювання фронту, але це точно не є обвалом. Обвал – це коли от як фігури в доміно, ти одну повалив і все решта повалилося.
Ну так, ефект доміно.
Ми такого об'єктивно не спостерігаємо, але об'єктивно певні ось ці фігури із загальної картини, якщо порозкладати як доміно, вони випадають.
Угу.
Це, це правда, це факт.
Так, небагато часу маємо, але тут дуже важливий один момент сьогодні відбувся. Я е, про давню тактику. Вона ще і на Авдіївці відпрацьована була російсько-фашистськими окупантами, тобто каби, каби, каби. Вони орять тими крилатими бомбами цілі території, а потім вже атакують. І, на, на жаль, зараз, як то кажуть, блукаючих прифронтових патріотів, ну, не спостерігається. І, і можливо, це правильно, бо декілька установок е, було знищено е, ворогом. Єдиний, нам завжди казали, порятунок від тих всіх кабів – це авіація еф шістнадцять, а нам з еф шістнадцять було весна, потім було червень, потім сказали до кінця року. І от сьогодні саме вперше речник повітряних сил Ілля Євлаш сказав магічну галицьку формулу «після свят». Після свят нас так каже.
Ну, слухайте, це жартома, будьмо відверті, він сказав.
Ну, ви думаєте, що це жарт, це еф шістнадцять після свят?
<laughs> Ні, ну, знаєте, він сказав, та, якби, коли будуть еф шістнадцять, після Пасхи, е, скажімо так, якщо це буде під Різдво, то це теж буде після Пасхи. Тут можна цей вже жарт доводити до абсурду. Ну, я вважаю, що це все ж таки жарт.
Тобто це був все-таки жарт, так?
Я думаю, що це був жарт, тому що, ну, ніхто, ну, давайте будемо свідомі, ніхто в відкритому публічному ефірі не скаже, коли будуть еф шістнадцять.
Mm-hmm.
Це, це в принципі, запитання позбавлене сенсу.
Так, але ми завжди будемо знати, що в нас з'явилося еф шістнадцять, якщо почнуть падати збиті оці їхні винищувачі, бомбардувальники, які заходять на, до лінії фронту, не долітаючи сімдесят-вісімдесят кілометрів, звідки вони і кидають каби на висотах. От якщо ми побачимо, що працюють повітря-повітря і раптом ці їхні літачки почнуть падати, ми зробимо правильні висновки. До речі, серед сьогоднішніх таких цікавих моментів, ну, війна – це коли ти не можеш багато що верифікувати, але по, <laughs> на основі певних заяв можеш робити висновки. От коли Міністерство закордонних справ Латвії сказало, що деякі західні союзники України надали таку зброю без жодних застережень ударами по російській території, ми робимо висновок, значить, що такі ці застереження від товариша Саліванова були. Чим ми і, і, і західної зброї можемо, маємо дозвіл лупити по російській території? І, і потім ще коротко, якщо можна, оце З Р К, автоматичне Ен Бі Ес, яке Латвія нам пообіцяла, що це таке і з чим його їдять.
Добре, коротенько. Перше, чим ми можемо бити по території Російської Федерації? Ну, я думаю, що все ж таки більше радше йдеться про якісь певні технології, спільні розробки наших далекобійних дронів. Ви кажете, що це наче як такий секрет Полішинеля з приводу того, що нам не давали бити по території Росії. Ну, це, мені здається, навіть офіційні особи заявляли, що ніхто не дозволяє бити по території Росії. От чисто.
А латвійці кажуть, що є західні країни, які не...
А латвійці зараз сказали, можливо, я скажу так, зроблю припущення.
Ага.
Були такі передумови вважати, наприклад, що наші далекобійні деякі дрони, вони дуже схожі на британські е, типи дронів, які використовувалися британського королівського морського флоту. Можливо, якісь певні технології ми звідти позичили, а будьмо відверті, технології – це теж зброя, тому що дійти до цих технологій треба час, ресурси і мозги. От, ну а власне, якщо британці, наприклад, наприклад, це я припускаю, я не знаю точно, але я припускаю, що якісь, наприклад, це може бути позичене українцям для того, щоб ми били по території Росії нашими дронами. Чи, до речі, та ж сама Латвія, вона учасниця дронової коаліції спільної з британцями. Можливо, і вони якісь технології, можливо, і дронові технології, можливо, комплектуючі до дронів ідуть. А це все є складові того процесу, який дозволяє бити по території Росії.
А ще вони нам обіцяють оці автоматичні зенітні ракетні комплекси ен бі ес. По-перше, скільки їх? Що вони можуть зробити?
Це класичні, скажімо так, шахедобійки, це все е, комплекси, такі зенітні гармати. Е, такого, такого плану...
Краще, ніж німецькі.
Такого плану я розумію, що вони приблизно тотожні, як, як і німецькі. Ось від Райнметалю до нас так само були ознаки про те, що будуть нам не, не ознаки, а конкретні заяви. І навіть в останньому пакеті допомоги була прозвучало про те, що комплекс Skynex, ось така автоматична гармата, до нас приїде. Я впевнений, що не краще, ніж німецькі, тому що Skynexів, в принципі, ще в історії ніхто ними не оперував і не використовував. Вони були замовлені найперше для Швейцарії. Здавалося, так? Що таке Швейцарія? Країна, яка ніколи ні з ким не воює, але вона дбає про свою безпеку, тому що знає, що безпека – це запорука е, збереження і, і шоколаду, і твоїх грошей у швейцарських банках. банках. Е, от, так от, повертаючись до того, що швейцарці замовляли їх, е, ми випередили, виходить, швейцарці, нам надали їх в першу чергу ці Skynex, і, вочевидь, це буде більш передова технологія, ніж ось ті установки, які передають від, від Латвії, але, в принципі, вони одного походження, скажімо так, як мама та доня, е, до нас все сімейство подібних шахедобійок їдуть до України.
І буквально одним реченням, скажіть, півхвилинки маємо. Там русські хочуть штучний інтелект на свої шахеди гарані зробити. Вдасться їм, чи це поки що лякалка?
По питанню штучного інтелекту, це тут потрібно взагалі відрізняти, що таке штучний інтелект, що таке машинний зір. Дуже багато каші в голові з приводу цього. Машинний зір – це, наприклад, коли просто відбувається захоплення цілі і воно летить по, по об'єкту, який вже захоплено в автоматичному режимі.
Угу.
Штучний інтелект – це він має, ну, якось прораховувати, читати, я не знаю, це Це надто, це надто широко для, для шахеда.
І обійти реби, так.
Наразі, наразі це не будемо навіть занурюватися, скажімо так, в цю кашу. Я гадаю, що це на нинішньому етапі точно лякалка.
Так, значить, тоді постукаємо по чомусь дерев'яному і, і на цьому забудемо. Це все, що ми встигли, але дуже вам вдячні. МАРКЕР ПОДІЙ, Василь Пехньо, військовий оглядач. Можете підписатися і на наш YouTube канал, де все переглянути, навіть якщо ви втратили можливість це почути від А до Я в нашому радіоетері.